Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні буде доволі таки цікаве відео. Давно я вже не знімала подібний формат, але я думаю, що він буде не менш цікавий, тому що це відео про мої вишивальні плани на літо дві тисячі двадцять третього. Ну, в нинішній період будувати плани доволі складно, враховуючи те, що як ми живемо, українці, в якій ситуації ми знаходимося. Щодня щось таке, що просто, знаєте, приводить в шок, не хочеться нічого робити, але ти розумієш, що жити треба. Треба насолоджуватися кожним днем. Ну і для мене в нинішній період вишивка – це таке надійне, заспокійливе, яке допомагає мені тримати себе в рівновазі. Відносно, звичайно. Ну і хочеться, звичайно, це відео залишити на згадку. Можливо, не все в мене вдасться, але, надіюся, з Божою допомогою в мене все вийде. І сьогодні я хочу вам показати, що я би хотіла вишити літом дві тисячі двадцять третього року. Приїхала я вже до своєї любої бабусі. Звичайно, що влітку роботи вистачає. І знаєте, зараз ледь знайшла час для зйомки, тому що то сусіди дрова пиляють, то півень ходить під вікнами, співає. А, а мене це доволі, знаєте, так трошки дратує, тому що хочеться тишини, спокою і, і щоб можна було зосередитися на зйомці відео. А тепер давайте покажу, що ж я все ж таки планую вишивати. Привезла я таку цілий здоровенний пакет з вишивкою і трошки сама злякалася <laughs> від того, що я хочу вишивати. Ну, а тепер давайте перейдемо. Отже, взяла я з собою набір від торгової марки Abris Art. Це йде Святий Кирило, артикул А А нуль тридцять три. Ось так він виглядає. Дуже гарна, дуже гарний набір, просто розробка неймовірно гарна, фон не зашивається. І розмір готової роботи двадцять три на тридцять сантиметрів. В загальному йде сім тисяч триста тридцять сім бісеринок і чотирнадцять кольорів. Там всі такі коричневаті сірі кольори, але дуже-дуже гарні, мені подобається Зображення, саме обличчя, знаєте, дуже гарно, тому що, ну, набори є різні, але це я планую вишивати. А ще я взяла з собою ось таку схему для вишивки бісером від торгової марки Вірена, свята великомучениця Злата Мегленська, формату А чотири і артикул ось триста двадцять три. Тут вказано чотирнадцять кольорів і, от бачите, поруч лежить набір бісеру. Планую вишивати обов'язково за літо, треба вишити ікону цю. Також взяла з собою схему Свята мучениця Соломія, також формату А чотири і артикул от двісті вісімдесят один і вказано десять кольорів. Також маю з собою набір бісеру. Чуєте, як півень співає, це так постійно. Ще я взяла з собою, дуже люблю вишивати по дереву, не знаю, обожнюю просто. Ось таких два гномика взяла <clears throat> від чарівної країни. Ось такий еф ел ка двісті десять в такому фіолетовому кольорі і інший в синьому артикул еф ел ка двісті вісім. Дуже гарні, хоча вони такі більш новорічні, але мені дуже хочеться їх повишивати. А якщо хочеться, то треба вишивати. Як же ж без фрузелка? У мене залишилося ось такий один хвостик з дві тисячі двадцять другого року. Це набір від торгової марки Фрузелок, Пес Патрон. Ось такий він гарний. Артикул шістнадцять нуль три. Тут вказано вісімнадцять кольорів. І навіть можу показати, на якому етапі він в мене зараз перебуває. Е, так, от на такому етапі він в мене зараз перебуває. Я його вишивала, пам'ятаю, в один з таких, е, коли ми переховувалися від, е, від коли нас бомбили. Ну і все зберігаю ось такі, бачите, невеличкі папочці, дуже зручно, і я знаю, що я, принаймні, нічого ніде не згублю. Ще я взяла з собою торгову марку Сузір'я Єдинорога. Тут в мене в папочці зберігаються ось такі дві обкладинки для картки подвійної, артикул десять сорок дев'ять. Дуже вони гарні, мені подобаються і планую вишити і подарувати. А також взяла з собою ось такі два набора Ангел від Сузір'я Єдинорога, артикул сто п'ять, така ось дівчина дуже гарна, краса. І в пару взяла, щоб їй не було сумно, Янгола-охоронця, артикул сто шість. Буду вперше вишивати ось такі Гарні набори. Мені подобається, що вони на акриловій основі, і я це люблю, дерево, акрил – це для мене. Будемо вишивати нитками і побачимо, як там буде далі у мене. Ще взяла з собою, не знаю, <laughs> чи точно то буду вишивати, але взяла ось такі, такі заготовки від торгової марки Woodstitch, ведмедики Love, артикул ес ейч нуль сорок п'ять. Тут вказано двадцять два кольори. Вони дуже-дуже гарні, вони мені подобаються і планую розпочати вишивку з цих ведмедиків. Ще взяла з собою, дуже хочу повишивати ось ці е, сніговики, весела компанія, артикул ес ейч нуль нуль чотири, тридцять один на двадцять два. Вказано, що тут двадцять вісім кольорів. Ось така краса. Не знаю, хочеться мені вишивати чомусь літом зимові сюжети. Можливо, тому що мені хочеться якнайшвидше підготуватися до, зим... до знаєте, різдвяних свят, тому що то постійно часу немає, то ще щось, тому ось так. І ще я з собою взяла, маю надію, що точно повишиваю влітку. Це ось такий новорічний експрес від торгової марки Woodstitch, артикул ес ейч нуль шістнадцять, розмір вісімдесят на сімнадцять. Ось такі вони, дивіться, гарні, дуже-дуже вони мені подобаються, неймовірні, двадцять один колір. Хочу так само розпочати вишивку. Звичайно, я брала з собою лише заготовки, там фетр, але оці колеса кріплення я лише залишила вдома, тому вже вони мені не потрібні в дорозі, вже якщо довишиваю, то буду вдома їх е, скріплювати і потім вам покажу, як в мене все вийде. Ще взяла з собою, ви будете сміятися, але хочу я повишивати е, ось таку е, гірлянду е, з Новим роком. Артикул ес ейч нуль дванадцять, розмір ось таким з Новим роком. Е, можливо, трошки якось штатив підніму. Ось так вона виглядає. Розмір сто п'ятдесят на сімнадцять сантиметрів і тут тридцять три кольори. Маю от навіть з собою бісер, він такий важкенький, і так само хочу вишити. Ну, так мені хочеться розпочати вишивати саме цю гірлянду, ну, побачимо. І ще з собою я взяла, я ось так в коробці, воно в мене все лежить. Взяла я з собою український семплер, я не буду вже його розпаковувати, я вам ставлю фотографію, тому що не всі знають, що це є. Нагадаю, що називається український семплер від Надії Нагорної. Я замовляла ось цей, ці чудові заготовки на акриловій прозорій основі у майстерні Magic Twig. Посилання на їх сторінку я залишу в інфобоксі, кому буде цікаво. Ну і також, як же без вишивки по дереву, я взяла ось з собою Україну, тому що хочу вишити. Вона мені неймовірно подобається. Називається Ця схема, тобто там де такий комплект Україна, Петриківський розпис. Це є спільний проект Юлії Будулуци та майстерні Magic Twig. Схема, здається, дев'яносто два на шістдесят два хрестики, двадцять два кольори, вишивається нитками ді ем сі. Схема йде в комплекті з заготовкою і розмір самої заготовки шістнадцять на одинадцять сантиметрів. Також можна оцю от саму основу тонувати в різні кольори. І приблизно там іде ось ця Україна, тисяча сімсот хрестиків, бекстіч і так далі. І навіть можу показати, я з собою взяла ниточки, а вони йдуть на два проекти, ці і ці. От купила я собі, показувала минулого разу, таку коробочку. Тут поклала, попідписувала бобінки з номерами ді ем сі і лише сісти і розпочати вишивати. Тому от такі мої плани на літо дві тисячі двадцять третього. Дай Боже, щоб це літо принесло нам перемогу, на яку ми всі чекаємо. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!